Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий корпус від компанії Deepcool. Це модель, яка мені особисто дуже сподобалась. Буває два кольори, ось такий, як в нас, чорний та білий. Це C K п'ятсот шістдесят. Подивимось, який він. Поїхали! Поставляється корпус ось в такій картонній упаковці. Вона в новому дизайні, як зазвичай для продуктів Deepcool. Коробка досить велика, тому якщо ви маленька та тендітна дівчина, беріть подружку, щоб забрати її з нової пошти. Діставши корпус із коробки, ми одразу бачимо, що він дуже красивий. В нього дуже така цікава передня панель металева, вона з'ємна, до речі, на магнітах. Все знімається досить просто. Під передньою панелью є ось такий пиловий фільтр, це також великий плюс. В цій моделі дуже добре подбали про захист від, від пилу. Тут в нас бачимо, зверху є пиловий фільтр, та ще один є знизу на блоці живлення. Штатно, до речі, встановлено чотири вертушки, три сто двадцятки з ар джі бі підсвіткою та одна сто сороковка на видув. Збоку в нас в найкращих традиціях тренду бокове скло, воно трохи притоноване. Давайте знімемо, подивимось, що всередині. Знімається все дуже просто, трохи потягнути на себе та відхилити. В цьому Deepcool роблять дуже гарно. Скло досить товсте та виглядає надійно, розбити його буде досить важко. Всередині місця дуже багато, сюди можна встановити відеокарти до трьохсот вісімдесяти міліметрів, а процесорні кулери висотою до ста сімдесяти. Це великий плюс. Також є підставочка під відеокарту. Багато вирізів під кабель менеджмент. Давайте знімемо зворотню кришку, подивимось, скільки місця під кабелі. Задня кришка знімається також без питань, трохи потягнути на себе. Шумоізоляції тут немає, на жаль, але і так все чудово. В комплекті в нас багато гвинтів, перехідники під кулери та кабельні стяжки, плюс книжечка-інструкція. Дуже непогано продумали інженери Deepcool під кабель менеджмент. Тут багато є місць, де можна зачепитися кабельними стяжками комплектними. Є гумові ніжки під ес ес ді, гумові ніжки під блок живлення, це також плюс. Дві корзини під жорсткі диски. Вони швидкоз'ємні, тому якщо у вас є необхідність зберігати дані на звичайних три і п'ять жорстких дисках, тут можливість встановити їх є. Невеличкий хаб під кулери. Я вам нагадую, що тут встановлено чотири вертушки, три сто двадцятки на передній панелі та одна сто сороковка на задній. Зараз ми під'єднаємо сюди живлення, подивимося, як він виглядає, коли ви встановите сюди комплектуючі. По портах на верхній панелі в нас ю ес бі три нуль, один три і п'ять міні-джек гібридний під мікрофон та навушники, кнопка «Ввімкнути-вимкнути П К» та перемикач підсвітки, а також ю ес бі Type-C. До речі, знявши бокове скло та задню панель, корпус одразу стає набагато легшим. Тобто тут дійсно скло дуже високої якості, воно товсте.
Ось таким чином виглядає перемикання підсвічування, як бачимо, з кнопки все перемикається без питань, можна підібрати режим, який буде цікавий для вас. По можливостях встановлення охолодження ми можемо встановити на передню панель систему жидкісного охолодження до трьохсот шістдесяти міліметрів, на верхню до двохсот вісімдесяти та назад до ста двадцяти або ста сорока міліметрів типу ен зет екс ті Kraken. В цілому мені корпус дуже сподобався, виглядає дійсно дорого, але я все ж таки хотів, щоб сюди було встановлено штатно сто сорокові вентилятори на передній панелі. Якщо хочете придбати цю модель або щось інше, заходьте до нас, Enko точка ю а, не забувайте про лайки та до зустрічі!